Верховна Рада пропонує дозволити ем, молодим людям віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років виїзд за кордон. Як ви ставитеся до цієї ініціативи?
Та взагалі позитивно, бо мені самому вісімнадцять. Я- Мене не можуть і мобілізувати адекватно, тому що мені ще дуже довго до цього. І в той же час у мене немає можливості, наприклад, типу, поїхати по Європі, тому що, наприклад, навіть на навчання я не можу вже поїхати, хоч і були там певні плани.
Я розумію, що якщо вони наша молодь вийде, то вона назад не заїде. І ми лишимося без молоді на Україні. І що ми будемо тут самі робити? У такому віці, як я, ми що будемо піднімати країну? Я дуже до цього відношуся погано.
Якщо цього не зробити, то за великим рахунком дуже багато молоді зараз поїде і невідомо, чи вони повернуться, чи не повернуться.
Я ставлюся добре, бо вважаю, що якби якщо діти, коли вони виїжджають, наприклад, на навчання, то вони повинні, повинні навчатися, отримувати освіту, ну і потім повертатися в Україну вже освіченими і відбудовувати.
Я підтримую, чому ні? Тому що це молоді люди, молоді хлопці, це молоді люди віком до двадцяти п'яти років. Так, вони є військовозобов'язаними, але це молодь, ми маємо думати про те, що буде далі, що буде в тому числі і, і по закінченні війни.
А, а от якщо ви виїдете до своїх друзів чи на навчання, ви плануєте повернутися до двадцятип'ятирічного віку?
А, так, так. Ну, я, я все одно навчаюся в університеті, тому я хочу закінчити все одно навчання, у мене тільки третій курс, тому два роки точно, та й магістратура теж.
Ну, поки не закінчиться повномасштабна війна, то я думаю, що не повернеться.
Я сам військовий, я би повернувся. Як вони вчинять, я не знаю.
Чимало молоді вже виїхало, чимало молоді, очевидно, не планує повертатися. Це буде пов'язано не лише із фактом закінчення війни, але і буде пов'язано з тим, що буде відбуватися у країні, в Україні уже, уже після війни.
Як вони отримують освіту за кордоном, вони будуть шукати собі роботу за кордоном. Тому я дуже до цього відношуся погано.
Я думаю, їм немає сенсу. Якщо вони вже виїхали за кордон, я думаю, що вони будуть більш впевнені в своїй безпеці і в своєму майбутньому за, саме за кордоном.
От ваш син би скористався цією можливістю?
Я не розглядаю цю можливість для свого сина. Тобто ми лишаємось в Україні в будь-якому випадку ще пару років вчитися в школі, але після цього в будь-якому випадку я розглядаю український виш і далі в Україні.
В першу чергу це його бажання. Якщо він схоче вчитися за кордоном, ну, ми будемо тільки раді цьому і будемо <laughs> сприяти, як то можемо.
А він не хоче.
<laughs> Він вже не хоче, так.